Всім привіт від PaniBibliotekarki. Сьогодні читаємо про Зога. ЗОҐ. Джулія Дональдсон, Аксель Шеффлер. Це історія, як Зог познайомився з Латкою і сером Гагалотом. Читаємо? Так само, як і у людей є школи у драконів. Вчить Зоя драконів на дітей драконівських законів. Наш Зог пішов у школу ту, навчається сумлінно, бо хоче зірку золоту здобути неодмінно. Ось перший клас, чекають нас польоти над землею. Вже Зоя драконівна летить, дракончики за нею. Виходить, то самі летіть, не бійтесь повороту, тренуйтесь, пробуйте, творіть, научитесь польоту. Наш Зог летів, аж гай шумів. Як хороше, як любо, угору, вниз, тоді навкис і врізався у дуба. Бум! Аж тут, дівчатко, гей, не плач, це не страшна хвороба. Ми диво пластир тобі, бач, приклеїмо на лоба. Чудова думка, Зог сказав, мені вже не болить. Дівчатку крильцем помахав і зринув у блакить. Ось другий клас. Навчитись час вам правильно гарчати. Вже Зоя драконівна гарчить, за нею всі малята. Виходить, кожну вільну мить займайтесь тренуванням, горлайте, гиркайте, ревіть, научитесь гарчанню. Наш Зог гарчав, траву гойдав, надцяно щосили, ревів, гудів, хропів, <clears throat> хрипів, аж горло заболіло. Та ось дівчатко знов іде. Моє ж ти безталанне, цукерка з м'ятою ось де, смокчи і перестане. Чудова думка, Зог сказав, мені вже не болить. Цукерку м'ятно посмоктав і зринув у блакить. Вже й третій клас. Пора якраз вогненний подих вчити. Ревнула вчителька вогнем, подули снігом діти. Що, не виходить, то не спіть, старайтеся, трудіться, що сили хукайте й диміть, хто дме, той задимиться. Як хукав Зог, за двох, за трьох, старався дув щосили. Ура, димок, завчив урок. Ой, крила задиміли. Дівчатко вчула про біду. Моє ж ти серденятко, м'якенький бинтик прикладу на спечене крилятко. Чудова думка, Зог сказав, мені вже не болить. Бинтом отим затріпотів і зринув у блакить. Четвертий клас. Важливий час в навчальному процесі. Сьогодні, діти, прошу вас здобути по принцесі. Ми довго вчили цей предмет, оцінки всі відмінні. Тому михцем-бігцем вперед, ви впоратись повинні. Наш Зог до сліз на стіну ліз, упав і знов дереться. Літав, гарчав, вогнем палав, заплакав, не вдається.
Пропала зірка золота, аж тут його дівчатко. Не нюняй, близько вже мета, бо я принцеса Златка. О, чудова думка! Зоґ зрадів. І от уже за мить на спину Златку примостив та й зринув у блакить. І Зоя Драконівна й усі прийшли вітати Зога. Цю зірку з гордістю носи, це чиста перемога. І Златка залишилась там, натхненно всіх лікує, то жар збиває школярам, то лапку забинтує. Вже п'ятий клас, пора якраз вам битися навчитись. Он вершник сунеться до нас, то, певно, славний витязь. Я звуся лицар Галалот, готуйтесь до двобою, врятую панну Златку, от, і заберу з собою. Зоґ заревів, крильми махнув, і з пащі аж палає. А дзузьки, я її здобув, тебе я подолаю. Нехай розсудить нас двобій за лицарським законом. І лицар меч здіймає свій, до битви йде з драконом. Побігла Златка до бійців. Не треба воювати. Порізів, опіків, синців у світі забагато. І не рятуй мене, прошу, шкода зусиль і часу. Я довгих суконь не ношу, не переношу вальсу. А тут я лікарка, щодня тепер роботу маю. Усіх, усіх, хто занеміг, лікую, доглядаю. Я теж так хочу, підхопив сер Галалот і хоп, шолома зняв, до рук узяв блискучий стетоскоп. У лікарський похід гайда разом, прекрасна Златко. Я б залюбки, але шкода, на двох одне лошадко. Придумав, раптом каже Зоґ, летюча допомога. Мені носити вас обох не важче, ніж одного. І Зоя Драконівна кричить: погляньте, як чудесно! Зоґ вибрав, ах, медичний фах. Хіба це не почесно? А ти, мій конику гнідий, лишайся ліпше в школі. Ти будеш тут неначе свій, гулятимеш на волі. Ну, от і добре, Зоґ сказав, щось трапиться, то звіть. І летюча допомога враз полинула в блакить. Кінець. Всім дякую за увагу.